Radio U A Chicago.
З Дальнього Сходу надання Китаєм летальної зброї Росії підірве довіру до риторики Пекіну у світі, заявив Держдеп Сполучених Штатів. Надання К Н Р будь-якої летальної допомоги Росії для її існування, для для її існування в Україні було б крок, кроком із потенційно жахливими і трагічними наслідками, передусім для народу України. А водночас, за його словами, це також було б дуже чітким сигналом для країн в усьому світі про брехливість заяв Китаю про те, що він не займає жодної сторони в цій війні. Бо в такому випадку, продовжив Прайс, китайцям доведеться відповідати на запитання, чому тоді вони надають летальну допомогу. Представник Держдепартаменту Сполучених Штатів підкреслив, що інші країни вже ставлять запитання про те, чому К Н Р підтримує Росію в інші способи, а саме в тому числі надає економічну, дипломатичну, політичну допомогу, а також підтримує Москву своєю риторикою.
Західні компоненти для зброї досі продовжують постачати в Російську Федерацію. Є звіт. Три західні технологічні компанії у листопаді двадцять другого року продовжували експортувати до Росії тисячі компонентів на мільйони доларів. Дві з цих компаній виробляють компоненти подвійного призначення, які Росія шукає для виробництва та ремонту свого військового обладнання. А одна з них виготовляє різноманітні специфічні компоненти, необхідні російським військовим. Компоненти вироблені а, Hartian, Trimble і а, T A Connectivity продовжують імпортувати в Росію через офіційних дистриб'юторів або через треті країни, такі як Гонконг та Туреччина. До речі, до складу російської крилатої ракети «Калібр» входять компоненти виробництва одинадцяти іноземних компаній, серед яких дев'ять американських, а також швейцарська і тайванська.
Фінляндія буде будувати паркан на кордоні з країною-агресоркою Росією. Напередодні двадцять сьомого лютого там розпочали земельні роботи. Про це повідомив місцевий сайт. У понеділок дерева викор-, викорчували з обох боків прикордонного переходу біля фінського міста Іматр. У цьому районі спочатку зведуть трикілометрову тестову ділянку, а вже потім продовжать спорудження паркану. Наголошується, що роботи планують завершити до кінця червня цього року. Поруч із огорожею збудують дорогу для прикордонних патрулів та проведення ремонтних робіт. На деяких ділянках шляху встановлять світлові позначки та динаміки.
Не тільки Фінляндія, на кордоні з Молдовою діє посилений контроль і будуються інженерно-фортифікаційні споруди, заявила Державна прикордонна служба. Від моменту повномасштабного вторгнення сили оборони посилили цей напрямок. Відбувається не тільки посилення контролю, але і будування інженерно-фортифікаційних споруд, зазначив Демченко. За його словами, кордоном з Білоруссю та Молдовою Можливо, будуть провокації, тому приділяється надзвичайно особлива увага.
Тим часом Орбан підтримав мирний план Китаю щодо війни в Україні. Угорський прем'єр-міністр повторив неодноразово трансльовану позицію, що бойові дії можуть бути завершені лише перемир'ям. Угорщина постійно закликає до миру і вважає, що саме за це виступає більшість у світі. Ми також вважаємо мирний план Китаю важливим і підтримуємо його, зазначив Орбан. Він додав, що багато хто хоче втягнути Угорщину у війну та змусити її постачати Україні зброю. І закликав депу-, закликав депутатів не піддаватись на ці провокації.
Олександр Лукашенко, в свою чергу, сьогодні відвідав Китай і під час візиту у Китаї заявив, що зараз настав унікальний момент для припинення війни в Україні. Зараз, пряма мова, зараз склався уніка-, склалася унікальна ситуація, я це бачу та інтуїтивно відчуваю, заявив він, коли можна покласти край цьому конфлікту, іншого а, такого може і не бути, заявив білоруський диктатор, відповідаючи на запитання, якими його а, можуть бути бачення перспективи російсько-українського конфлікту. Треба скористатися цим моментом, поки Росія не розгорнула свою економіку в повному обсязі та не поставила її на військові рейки. На його думку, Україна не має іншого шляху, як укласти мирний договір зараз без попередніх умов. Лукашенко також повторив відомий пропагандистський штамп про Захід, який не дозволяє вести Україні мирні переговори з Р Ф. Пряма мова: я вважаю, що Захід та американські, американці підштовхнули Київ до того, щоб не вести жодних переговорів. Росія з першого дня запропонувала переговори, але Київ відмовляється, зазначив він.
Німецька компанія Rheinmetall почала постачати Україні розвідувальні системи Surveil Spy. Сайт компанії повідомляє про це. Вони складаються з мобільних веж спостереження з камерами, здатними працювати вдень і вночі, автопілотних міні-дронів і системи управління.
Японія ввела санкції проти сорока восьми осіб і понад дев'яноста організацій із Росії. Ем зе ес Японії про це повідомляє, а також Бельгія заморозила п'ятдесят вісім мільярдів євро російських активів.
Американські партнери, в свою чергу, взяли на себе зобов'язання до вересня надати Україні понад десять мільярдів доларів бюджетної підтримки, заявив прем'єр-міністр України.
Також Естонія та естонці надали Україні гуманітарну допомогу вже на понад двадцять три мільйони євро, повідомляють в ем зе ес Естонії. Вартість допомоги саме від приватного сектору та громадських ініціатив сягає дев'ятнадцять мільйонів євро.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко сьогодні прибув до Китаю і планує зустрітися з лідером ка ен ер Сі Цзіньпінем. Літак Лукашенка здійснив посадку в аеропорту Пекіна. Він планує пробути в Китаї до другого березня, щоб провести низку зустрічей із вищими посадовими особами і керівництвом провідних китайських корпорацій.
Білоруські ЗМІ повідомляють, що Лукашенко і Сі проведуть переговори у вузькому і розширеному складах. Очікується, що за підсумками переговорів буде підписано великий пакет документів щодо розвитку відносин у ключових сферах.
Україна виступ-, висуватиме свою кандидатуру до Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергетики ООН МАГАТЕ на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про це повідомила прес-служба Міністерства енергетики. Міністр енергетики Герман Галущенко взяв участь у неформальній зустрічі міністрів енергетики та транспорту Є С, що відбувся у Стокгольмі. На зустрічі він заявив, що Україна висуває свою кандидатуру до Ради керуючих МАГАТЕ і закликав учасників засідання долучитися до обговорювання цього питання і підтримати українську заявку. Галущенко наголосив, що Україна продовжує інтеграцію до європейських енер-, до європейських енергетичних ринків, що передбачено проєктом нової енергетичної стратегії України до дві тисячі п'ятдесятого року. Документ визначає пріоритетним розвиток атомної ене-, генерації та відновлених, відновлювальних джерел енергії, які допоможуть, е, децентралі-, децентралізувати українську енергосистему.
Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв на зустрічі у своїй резиденції з державним секретарем е, США Ентоні Блінкеном подякував за підтримку суверенітету. Токаєв відзначив важливість візиту Блінкена, оскільки він сприятиме побудові стратегічного співробітництва між країнами. У свою чергу Блінкен закликав поглиблювати партнерство між країнами. За його словами, лише за останні роки США та Казахстан досягли нових важливих успіхів у цьому напрямку. Ми маємо намір взаємодіяти на найвищому рівні, запевнив держсекретар США.
Війна в Україні стане центральною темою зустрічі канцлера Німеччини і президента Сполучених Штатів Америки у Вашингтону, Вашингтоні в цю п'ятницю. Про це заявив у понеділок на брифінгу у Вашингтоні директор із комунікації Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Повідомляє про це «Європейська правда». І пряма мова: я можу впевнено сказати, що війна в Україні буде головною темою обговорення. І це дасть президенту Байдену ще один шанс подякувати канцлеру та народу Німеччини за свою підтримку, яку вони надали Україні. Вони дійсно активізувалися та розширили можливості, які вони готові направити в Україну. Причому останнім прикладом цього є танки «Леопард», сказав Кірбі. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрінеться з президентом США третього березня у Вашингтоні. Це перший візит Шольца у Білий дім після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Приємно, що основним предметом зустрічі Шольца, лідера Європейського Союзу, і президента Байдена, лідера всього демократичного світу, буде тема України і війни в Україні. З іншого боку, <clears throat> Шкода, що відбуваються такі зустрічі, і взагалі такі зустрічі є можливими, як Лукашенко і Сі Цзіньпін. Це показує те, що дійсно важкі часи, вони розділили світ на два табори, на тих, хто, в принципі, вистоює цінності добра, цінності справедливості, і ті, хто плекають надію побудувати свою власну імперію. А також в третьому блоці, в блоці західної політики, варто відзначити, що багато з країн, які чітко визначились своєю позицією, позицією стосовно Росії, вони приймають такі радикальні заходи, як, як у Фінляндії ми зазначали, яка окопується від Росії, ставить паркан і не хоче мати нічого з ними спільного, навіть та сама Молдова, Молдова, яка, в принципі, входила до Радянського Союзу, також це зрозуміла і зараз є надзвичайно обачна на границі своєї країни.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.